Екс-наречена підозрюваного в корупційній справі Романа Гринкевича, художниця Соня Морозюк, заявила, що покинула свого майбутнього чоловіка ще до оголошення йому підозри. З її слів, вони по-різному бачили вихід із складних ситуацій, а через гучний скандал вона втратила довіру до обранця. Про це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Зіграла свою роль і те, що Роман не підтримав наречену в останній час, вважає авторка Мазні. Про це вона розповіла в інтерв'ю Дмитру Гордону. Художниця зізналася, що новина про затримання майбутнього тестя стала для неї шоком. Через тиждень після цього, як відомо, Морозюк опублікувала пости з обіцянкою розібратися в ситуації та справах свого нареченого, але вже невдовзі заявила, що просто розірвала заручини. Як розповіла співрозмовниця журналіста, одразу після затримання Ігоря Гринкевича вона з'їхала з будинку його сина на свою квартиру. Останню зустріч із нареченим художниця не пам'ятає, і як вона розбиралася в держзакупівлях, незрозуміло. Ми з ним не були вже парою до оголошення підозри Роману. У мене був шок. У нас були складнощі в стосунках, тому що ми бачили різні шляхи вирішення проблем деяких. Ми втратили довіру одне до одного, пояснила Соня Морозюк. З її слів, дивитися відео з затриманням Гринкевича в Одесі було боляче, проте жалю художниця не відчувала. Вона розповіла, що хотіла розійтися, поговоривши офлайн, але Роман Гринкевич начебто не знайшов змоги це зробити. Тоді наречена кинула його в повідомленні та не зустріла супротиву. Я кохала іншу людину, ми спілкувалися по телефону і не бачилися. Коли я ухвалила для себе рішення про закінчення стосунків, хотіла зустрітися і поговорити. Для мене це було важливо. Він не знайшов змоги зустрітися, і ми розійшлися по ес ем ес. Він відповів щось на кшталт «це твій вибір», і все, пригадала Морозюк. Цей період до розставання і підозри від Де Бе Ер художниця згадує з болем, але зізнається, що наречений тоді не зміг підтримати її, проте викидав фокуси. Для мене кохання – це магія, великий дар. Коли починаються якісь фокуси, кохання закінчується. Це було важке рішення. Мені стало погано, і я пішла. На наше кохання не вплинуло затримання. Через цю складну ситуацію я втратила довіру, і тому зникло моє кохання. Довіра, як до людини, свого майбутнього чоловіка. Я не відчувала підтримку. Мені було важливо казати, показувати свою правду, викладати документи. Рома бачив ситуацію по-іншому, додала художниця. Зрештою, як пояснила екс-наречена Гринкевича, у їхніх стосунках зайшла коса на камінь.
Нагадаємо, що Ігоря Гринкевича було затримано ще двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року. Про бажання розібратися в держзакупівлях Морозюк повідомила шостого січня, а про рішення покинути обранця, сина затриманого бізнесмена, вона оголосила через одинадцять днів. Також звернемо увагу, що екс-наречена підозрюваного в корупційній справі Романа Гринкевича, художниця Соня Морозюк, прийшла на перше за два місяці інтерв'ю в футболці з власним дизайном. На ній скандальна зірка в своєму стилі написала, що не дає без декларацій. Спроба пожартувати над скандалом з обкраданням З С У на майже мільярд гривень багатьом здалася недоречною. Сама ж Морозюк в інтерв'ю видала, що хейт її веселить. Я з гумором ставлюся до хейту в свій бік. Всі можуть прочитати напис на моїй футболці, тому що хто ці люди? Хейтери. Мені не притаманно нікого засуджувати, тому що людина обирає свій шлях. Я вважаю, що ми ділимося тим, чим ми наповнені. В мені немає жовчі, заявила художниця сенсів. Одна з останніх її робіт – напис «Не даю без декларації», намальований латиницею на білій футболці. Так художниця висміяла ситуацію із своїми заручинами із підозрюваним у корупційній справі Гринкевичем. Я вже сміюся з напису «Не даю без декларації, а де твоя, обіцяна?» Ох і цирк. Ми їй теж не дамо без декларації і фактів про продаж Карт'є і донатів на армію, написали в мережі. Друзі, а що про Соню Морозюк думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо за перегляд.